Всі секрети новорічного оновлення в Стендофф 2. Що буде в новому Battle Pass, які скини та брелки добавлять, та яку зброю назад повернуть в гру. Я Folsaid, та ти став лайк та підписуйся на канал, якщо ти досі не підписаний. Бо майже 50% глядачів дивляться мої відео без підписки. Спробуємо набрати 500 лайків під цим відео і не будемо гальмувати, переходимо до відосу. Почнемо із зброї, яку повернуть в гру. Але ви мене спитаєте:
Folsaid, звідки ж ти знаєш, яку зброю повернуть в гру?
А я вам відповім, що це все спалили в новому трейлері. На перших секундах трейлера нам одразу показали подвійні берети із 2020 року. Хто не в курсі, вони стріляють льодяними кулями та насправді сильно нагадують берети. На цьому кадрі ми прекрасно бачимо сніжок, який теж був в оновленні Hot Winter Party та не тільки. І якщо його вже показали в трейлері, то його 100% мусять добавити. Потім ми бачимо, як терорист кидає льодяник, і його точно добавлять. Далі ми бачимо спецназівця з мініганом. Мініган у нас з'являвся на Новий рік та на Хеллоуін. І якщо його тут показали, то його точно добавлять. Ну і в принципі це була вся зброя, яку повинні добавити на новий рік. Принаймні це все, що показали в трейлері. Ну якщо це ми розібрали, то переходимо до наступного пункту. Який брелок нам добавлять в 2024 році? Думаю, всі побачили цей аксесуар дракончика, який показали в трейлері. Я можу з повною впевненістю сказати, що це буде новий брелок, а точніше подарунок, який подарують гравцям на новий рік. Думаю, нам навряд чи подарують гіфтбокс, а ось брелок можуть подарувати. А ти прямо тепер спустись в коментарі та напиши свої догадки з приводу подарунка. Напиши, як ти думаєш, що нам добавлять на новий рік. Мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. А поки ти пишеш коментарі, перейду до наступного пункту. Які скіни нам добавлять в новому оновленні? Але ви мене знову спитаєте:
Ти що, з дуба рухнув, що оновлення не вийшло, ти вже знаєш, які скини добавлять.
А я вам знову відповім, що скини теж спалили в трейлері. Якщо чесно, це одні з найкрасивіших скінів в Стендофф 2. На цьому кадрі ми всі прекрасно бачимо нові скіни на АВМ та на М16. Саме таких кольорів нам бракувало на скіни для М16. А ось цей АВМ стане моїм улюбленим. Я буду купляти пас і надію, що він мені випаде. А вже на цьому кадрі ми бачимо новий скін на Tec-9 та на P350. Поки що сам малюнок роздивитися важко, але кольори прикольні. Ще трохи нових скінів нам показали в огляді карт. Одразу в вічі кидається цей чудовий Фамас. І на столі ми бачимо зимні подвійні берети, напевно, в такому ж самому скіні, як і Фамас. Тільки найуважніші глядачі помітили тут М9. Так, він схожий на Digital Burst, але скін інший. Також нам добавлять скіни на чашки. А, в стендофі ж немає чашок. Також нам добавлять новий фенг з патерном. Патерн в стилі дракона, тому що наступний рік рік дракона. Які карти нам добавлять в новорічному оновленні? Буде тільки одна нова карта Snow Village, тобто той же самий Village, тільки перероблений під новорічну тематику. Саме на цій карті ми будемо грати в новий новорічний режим 2024 року. За 2,5 хвилини ми майже все розібрали, що буде в новорічному оновленні, але залишився тільки Battle Pass. Точніше, що буде в новому Battle Pass. З приводу скінів, я думаю, цей АВМ буде арканою. А за фінальний рівень Gold Pass ми отримаємо один із шести ножів. Тому що попередній раз уже були рукавиці, а два рази підряд ставити рукавиці — це якось не круто. До речі, два нових ножі нам уже спалили. Ось цей прикольний фенг із патерном та цей прекрасний М9. Також, якщо добавлять новорічний спін, цілком можливо, що один із цих ножів буде саме в ньому. Ну а за те, що я повністю розібрав новорічне оновлення, прошу тільки лайк та підписку.